Для коректного формування оплати за електроенергію щомісяця споживач повинен передати покази електролічильника. Для цього наше підприємство має зручні сервіси. Сьогодні ми запитали у черкащан, якими сервісами вони користуються та чому важливо передавати покази лічильника світла. Ви передаєте покази електролічильника щомісяця?
Зараз дуже удобно зробили. Ми через Телеграм передаємо або особистий кабінет. Бо то раніше їздили туди, дуже неудобно було. Завжди запізнювалися з показниками. Зараз нормально.
Так, передаю.
А в який спосіб передаєте?
Або Viber, або Telegram.
А скажіть, будь ласка, загалом, які способи передачі показів лічильника ви знаєте, які в нас є?
По телефону можна передати, на сайт або месенджерами.
Через приват я бачу счётчик, що мене там нарахувало, а потім я заходжу на сайт обленерго, як ви говорите, і там є прямий зв'язок, тобто передача показників сайту, і передаю показники.
Через чат-бот Черкасиобленерго. Дуже зручно, в телеграм-каналі чат-бот і передаємо покази лічильника. Ніяких проблем і ніяких проблем з оплатою, ніяких.
Так.
А в який саме спосіб?
По телефону.
По телефону.
Передаємо.
А в який спосіб?
До нас приходить взагалі людина, і вона знімає ці показники лічильника.
У нас лічильники знаходяться безпосередньо на самій площадці, приходить контролер і знімає.
Скажіть саме, чи зручно такий спосіб?
Так, мені дуже зручно. Навіть коли забуваєш, можна в 7 годин вечора передавати.
Зручно, два рази клікає, вже вона в кабінеті так.
От на Viber дуже добре, ну так, вигідніше було, тому що багато людей не розуміє, як правильно передати. Я, наприклад, теж путаюся і допомагає дочка.
Скажіть, будь ласка, чому важливо передавати покази лічильника?
Я думаю, щоб вчасно могли нарахувати твою суму до сплати.
Тому що це економіка країни, це повинно робитися справно. Люди в магазині товари купляють, проїзд платять. Так само вони повинні платити і згідно комуналку так само.
Хочемо, щоб правильно були покази, оплати нам приходили, оплатки коректні. Треба передавати покази лічильника, адже вони приймаються і претензій потім ніяких нема ні до кого. Телефон кол-центра працює цілодобово і в вихідний день, тобто там нема, проблем нема, щоб передати покази лічильника.
Добре, я вам дуже дякую.
Для того, щоб вчасно проходила своєчасна плата, щоб вона була обґрунтованою.
Комп'ютер сам, якщо не передаєш, підраховує кількість цих кіловатів спалених. Да і все. Щоб такого не було, то треба самому передавати.
Щоб не було долгів, щоб все було точно по лічильнику.
А які сервіси для передачі показів діють у товаристві, ми запитали у начальниці кол-центру ПАТ «Черкасиобленерго» Альони Кущової.
Для швидкої та зручної передачі показів споживання електроенергії у товариства запроваджено наступні електронні сервіси: чат-бот у Telegram, паблік-аккаунт у Viber, особистий кабінет побутового споживача та швидка форма на сайті товариства. Передавати покази електролічильника потрібно за 2 дні до кінця календарного місяця та протягом 3 днів наступного. Це дасть змогу товариству зафіксувати реальні об'єми споживання електричної енергії, а абоненту сплатити за фактично спожиті кіловати. Якщо покази лічильника передавати раніше або пізніше, то оператор системи розподілу розрахує дані за середньодобовим споживанням. Обирайте найзручніший для вас спосіб передачі показів електролічильника та передавайте їх у вказані дні для коректного формування рахунків. Ми завжди працюємо для вашого комфорту та забезпечення якісних послуг.